Неочікувана новина, кохані мої, кохані, до кінця грудня знижки на амулет. Це дуже легко робиться завдяки енергії карт Таро. Нічого важкого немає, нікому нічого я не висилаю. Але я знаю, як зробити так, щоб в ваше життя додати саме ті енергії, які поставлять вас на ваші вехи життя. До вас очікують тільки найкраще. Для цього ви сюди і прийшли в це життя. Особисті розклади, відповіді на запитання. Люблю вас! І, дівчаточки, будь ласка, менше думайте, більше робіть, про що я кажу. Дуже багато страхів у вас всіх. Я дивлюсь багато розкладів і бачу це. А чому багато страхів? Тому що якась негативна думка прийшла, ви даєте їй можливість розмножуватися і страждаєте від цього. А життя – це не минуле і не майбутнє, це сьогодні і зараз. Якщо сьогодні і зараз все класно, кайфуйте. А якщо є питання якісь, страхи, пишіть мені, все розвію. І так, дивимось. Раз, <laughs> два, три. Неочікувана новина для вас. Покажи. <laughs> Бачите, я про яку зараз розмовляю. Є у вас чоловік, який вас кохає, але він кохає вас так, що ви це його кохання не дуже відчуваєте. Да? Тобто поводить себе як якийсь юнак. І причому це довгий час, дівчата. Якби це він або молодший вас за віком, або, дівчата, справа не в віці. Справа в тому, що є чоловіки, які в 70 років ведуть себе як діти, їм мамочка треба, да? Вони не можуть діяти, не навчили їх. Але, дівчата, він хотів би бути з вами, він хотів би підкорити цю жінку, це вас. Так, і у вас з ним був шанс, і він розуміє, що це був його золотий пентакль, ця жінка. І зараз він у великому розпачі, десятка мечів, йому просто мечі роздирають наліво і направо, дівчата. Тому що я не знаю, що між вами відбувається, зараз подивимось. Ну щось цей шанс, не знаю, чи не взяв, чи що, і він до вас збирається приїхати. А чому він у такому розпачі? Тому що є якийсь секрет, дівчата. Так, тому що він хоче утримати цей секрет біля себе. Його дуже багато страхів щодо секрет. Що за секрет? Що за секрет? А, <laughs> дівчата, він хоче, щоб ви народили йому дитину. Дивіться, як дуже цікаво.